Міжнародний день волонтера є свято, яке щороку відзначається 5 грудня. В Україні, як і у всьому світі, волонтерський рух займає особливе місце, адже волонтери в нас – це діти, які зігрівають захисників листами, малюнками, допомагають людям похилого віку. Це патріоти, які всіляко допомагають боронити нашу рідну українську землю. Серед таких є батьки і діти нашого Прудянського ліцею.
Дорогі волонтери, дякую вам за вашу допомогу. Спасибі за терпіння і підтримку в найважчі хвилини.
Завдяки вам і вашим зусиллям цей світ стає добрішим, безпечнішим і щасливішим.
Щастя вам, процвітання, життєвої енергії, нових важливих відкриттів. З Днем волонтера!
Для нас волонтер – це синонім щасливої людини. Ми вітаємо вас зі святом, наші щасливі друзі, і говоримо вам спасибі!
Дай Бог вам здоров'я, щирої та взаємної любові в житті, світла, радості, удачі!